Доброго дня! Запрошуємо всіх в місто Чернівці, де відкриваємо черговий миючий комплекс на чотири бокса. Він зроблений в максимальній комплектації щодо функцій та систем оплати.
Ми довго вибирали фірму, з якою ми будемо працювати, і вибрали LuxWash.
Даний миючий комплекс компанія LuxWash виконала під ключ.
Ми будували від, від початку до кінця з LuxWash. Я задоволений. Запрошуємо спробувати якість сміття фірми LuxWash. На адресу Ярослава Мудрого, тридцять сім А.
Пам'ятайте, мийок багато, LuxWash один.